Василь Стус народився перед самим Різдвом на святвечір шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Для багатьох його друзів, для мемуаристів ця дата має символічне значення, оскільки вона пов'язується, ну, не лише з сакральною подією, як ми знаємо, так, з Різдвом Христовим, але також з долею Василя Стуса, закатованого, в певному сенсі розіп'ятого совєтською комуністичною системою. Це був справді геніальний поет, поет, якого ми ще досі належно не усвідомили. Поет, зрештою, дуже складний, це не був політичний поет в вузькому сенсі цього слова. Поет, який промовляє до метафізичних проблем, поет, зрештою, який перекладав Гьоте, Гельдерліна і Рільке, поетів надзвичайно складних, поетів, які, безумовно, не були публіцистичними поетами в вузькому значенні цього слова. Тобто Стус, ну, Стус не був, попри все наше бажання вбачати в ньому національного пророка, він, безумовно, не був пророком, таким, як був Шевченко, чи, скажімо, Міцкевич, чи інші східноєвропейські поети. Тут є велика і глибока традиція поетів-пророків. Стус був насамперед мислителем, але він також був людиною з загостреним почуттям справедливості і гідності. Тобто він, якщо охарактеризувати його стосунки з системою, це були стосунки не протистояння, а це були стосунки прямостояння, просто стояння. Він стояв на повен зріст, він не згинався попри всі удари долі, попри несамовитий тиск, який чинила на нього тоталітарна система. Василь Стус так і не видав в Україні за життя жодної книжки. Властиво, його перша книжка була знищена, зарубана, зарізана у видавництві, а наступні виходили вже за кордоном. Більше за те, його рукописи, більша частина його текстів, написаних в ув'язненні, були знищені. Принаймні так стверджує ка ге бе, унічтожені путем сожження, так формулювалися, власне, висновки експертів у військовій, в ен ка ве дешній формі. Ця поезія має надзвичайну глибину, і вона буде відкриватися, я не сумніваюся, новими гранями у наступних десятиліттях. Ми насправді не знаємо, чи ці тексти були знищені. Так, принаймні, стверджують кагібісти, але не виключено, що ці тексти десь там зберігаються в глибинах, в архівах Луб'янки, і, можливо, вони будуть знайдені. В кожному разі, хочеться мати таку надію. Сьогодні, коли триває це протистояння на Донбасі, коли, власне, частина Донбасу окупована російськими військами і російськими найманцями, варто нагадати також, що Василь Стус якраз походить звідти. Він навчався і працював в Донецьку. Він, власне, репрезентує той інший Донбас, як, зрештою, цілий ряд інших яскравих постатей української культури, таких як Іван Дзюба і ціла, ціла низка інших діячів. Це той Донбас, який ми втратили. Ми втратили не лише Стуса, а й багатьох інших митців. І е, останнє, що би хотілося сказати в цей день, це про те, що е, власне ті люди, які ув'язнювали Стуса, які катували його, які його засуджували на, в сумі на двадцять вісім років тюрми і ув'язнення, вони і сьогодні е, нищать е, отаких от непокірних людей, як Стус. Вони і сьогодні намагаються запакувати Україну у свій е, концтабір. Стус е, був репрезентантом тої іншої України, тої маленької щопти, за його словами, українських інтелектуалів, яких легко було запакувати в концтабір, бо їх було небагато. Сьогодні Україна набагато більша, вона має набагато більше патріотів, і сьогодні доводиться запаковувати її цілу в концтабір. Україна опирається, і я думаю, що поезія Стуса дає нам якраз дуже добрий приклад цього протистояння, цієї незламності, нескореності і людської гідності, яка, зрештою, відбилася в нашій Революції Гідності рік тому.